Привіт! Це Техно Пліткарка, і сьогодні будемо говорити про Apple, яка знову робить вигляд, що вона захищає нашу приватність, але якось занадто активно. Та ще й трохи про AirPods та саморемонт iPhone, який начебто можна зробити самому, але краще не треба. Поїхали! Отже, iOS 26.2. У США та інших країнах все як звичайно, але в ЄС Apple вимикає можливість автоматично синхронізувати збережені Wi-Fi між iPhone та Apple Watch. Тобто раніше під'єднав iPhone, годинник теж під'єднався. Тепер в ЄС ні-ні-ні-ні-ні, синхронізація заборонена. Так вимагає DMA. Це закон Євросоюзу про відкритість систем. А ось Apple каже, ми не проти відкритості, але ми проти того, щоб хтось чужий знав, де ви ходили, коли ви були вдома, в спортзалі або у бабусі. Бо теоретично, якщо дати доступ до Wi-Fi історії стороннім пристроям, умовно, мета-окуляри можуть відстежувати, де ти був, і формувати персональну рекламу. А ми з вами і так уже бачимо рекламу залишків нашої свідомості після Instagram. Тому Apple така: добре, ви хочете, щоб годинник і чужі пристрої були рівні? Тоді ми просто вимикаємо функцію повністю. Всі щасливі? І ЄС. Коротко кажучи, користувачі в ЄС тепер трохи страждають, щоб інші виробники не раділи занадто рано. Ти відчуваєш це як захист приватності чи як покарання? Напиши в коментарях. В iOS 26 з'явився нарешті корисний параметр для AirPods. Знаєш ситуацію? Ти в навушниках, слухаєш музику, все прекрасно. І тут машина, підключення CarPlay або колонка на кухні. Привіт, тепер це мій звук. Або телевізор просто вкрав звук, бо він так захотів. А ти такий: ні, стоп, це моя музика. Так от, Apple нарешті додала функцію зберегти аудіо в навушниках. Що це означає? Тепер ти вирішуєш, звук залишається в AirPods, навіть якщо машина, колонка або інший пристрій починає влізати в ефір. Тобто наше життя стало трішки краще. Прямо настільки, щоб сказати дякую Apple, можна було і раніше, але і так піде. Тепер ти можеш сам відремонтувати свій iPhone 17, але не роби цього. Apple дуже гордо заявила, ви тепер можете самі відремонтувати iPhone 17. І звучить це так: вау, свобода, незалежність. А на практиці екран окремо на iPhone 17 коштує $329. А ось за $329 в Apple Store можна зробити повну заміну екрана, де Apple поверне вам $1645 після того, як ви повернете розбитий екран, що знизить фактичну ціну до $312,55. Також рахуйте оренду інструментів $49, плюс нерви, сльози і страх зламати телефон за 1500 доларів. А Apple така: ну, якщо ти все зіпсуєш, це вже твоя відповідальність. У Apple Store, якщо щось піде не так, вони міняють. Тому офіційне повідомлення від технопліткарки: можеш ремонтувати сам Але не треба, серйозно, не треба. От так сьогодні Apple і трішки покращила нам життя, і трішки ускладнила. Баланс всесвіту, так би мовити. Натисніть, будь ласка, лайк в підтримку каналу. І я нагадую, що разом із благодійним фондом New Time for Ukraine ми допомагаємо нашим військовим у рамках напрямку «Все заради життя». Приєднуйтесь до збору і отримайте подарунки за донат. З вами була Техно Пліткарка. Побачимось дуже скоро. Па-па!